На Донецькому напрямку о 20:45 злочинці вели вогонь із 120-мм мінометів по наших позиціях поблизу Славного. Також зі стрілецької зброї гранатометів бойовики обстріляли Піски. На Маріупольському напрямку бандформування також застосували 120-мм міномети. З 22:55 і майже до першої години ночі противник завдавав ударів по Широкіне. Після опівночі на Луганщині бойовики зі стрілецької зброї вели вогонь по нашому опорному пункту в районі селища Сокольники. Загалом з 20-ї вечора до опівночі противник 7 разів застосував зброю.
У Києві відбувся українсько-чеський форум з питань оборонного співробітництва. У ньому взяли участь перший заступник міністра оборони України Іван Руснак та заступник міністра оборони Чеської Республіки Данієл Коштовал. Йшлося про світову і європейську безпеку, а також співпрацю між підприємствами оборонно-промислового комплексу двох країн. Уніформа та спорядження, бронежилети, взуття, шоломи і оптичні приціли – все це вперше в Україні презентували чеські підприємці, які багато років виготовляли військову амуніцію для країн НАТО.
Наш концерн пропонує широкий спектр співробітництва. Ми можемо постачати чи спільно виробляти на території України якісний одяг для військовослужбовців. Також ми можемо забезпечити українську армію сучасними бронежилетами шостого рівня захисту і оптичними прицілами.
Показали чехи і аналог українського камуфляжу. Зовні він нічим не відрізняється від вітчизняного, а ось матеріал, з якого пошитий однострій, набагато якісніший. Не видно буде бійця і у темряві, у приціл нічного бачення.
Данная ткань представляет собой состав 50 на 50 хлопок полиамид, но особенность: при производстве применено пропитка тефлоновым покрытием данных нитей. При плетении уже нити были пропитаны до плетения. При воздействии воды она непромокаема, то есть и заодно тефлоновое покрытие дало возможность уйти от грязи. То есть грязь практически не прилипает.
Чехи кажуть, якщо вдасться домовитись і військову форму почнуть виготовляти в Україні, то ціна камуфляжу обійдеться державі у 35-40 доларів без урахування ПДВ.
Ми отримали інформацію про їх напрацювання, про їх продукцію, яка може бути запропонована українській стороні, зокрема оборонному відомству і іншим силовим структурам. Вона є інтересна, і ми домовились із заступником міністра оборони Чеської Республіки про те, що за результатами цього форуму ми підготуємо практичні проекти, які будуть розглянуті в оборонному відомстві, які дають нам можливість вирішити питання щодо взаємних поставок тої чи іншої продукції.
Учасники форуму продовжать працювати в Укроборонпромі. Там представники Чехії ознайомляться з новинками оборонно-промислового комплексу України, побувають і у військовому госпіталі, де обговорять питання щодо медичної допомоги нашим військовослужбовцям.
Лише цього року на Донбасі знешкоджено понад 2000 вибухонебезпечних предметів. Але ці землі досі сповнені небезпек, свідченням чого є підрив автобуса біля Майорська. Про військових спеціалістів, які зараз вирішують цю проблему, дивіться далі. Цьому кінологічному дуету вже 2 роки. Зараз доля занесла хлопців у зону антитерористичної операції. Службовий собака на прізвисько Лорд народився та виріс у центрі розмінування в Кам'янець-Подільському. Молодший сержант Віктор Полюх з Тернопільщини, син військовослужбовця та вчительки. Пішов на контракт 8 років тому. Відтоді саперна справа – його життя.
Маю вищу освіту, закінчив Хмельницький національний університет за фахом інженер-програміст. Володію англійською мовою, три рази перебував за кордоном, це були поїздки, навчання за фахом протидія саморобним вибуховим пристроям.
Чотирилапий напарник Віктора не менш освічений. Зазвичай для підготовки кінологи беруть тримісячних бельгійських чи німецьких вівчарок, ротвейлерів чи лабрадорів. Трирічний Лорд на службі вже більше половини життя. І за цей період інструктори дали йому не лише знання та уміння, а й необхідне бойове спорядження.
Це жилет і тактичний жилет, тобто як для нас тактичний жилет системи МОЛ, так і для собаки тактичний жилет на систему МОЛ. Сюди можна кріпити камеру, за допомогою якої можна робити відео та фотофіксацію підозрілих предметів під час обшуку, а також любих підсумок. Туди можна покласти любі предмети, які потрібні для кінолога.
Шеврони, що на жилеті, Лорд привіз з Косова, де виконував завдання у складі миротворчих сил КФОР. Разом з Віктором вони були на Балканах рік і нещодавно повернулися. Там у базовому таборі службу несли й колеги із США, які не раз запрошували український дует на тренування. Найбільше наш герой вподобав тренінг, під час якого гелікоптер евакуює пораненого службового собаку з мінного поля. Так, ці створіння, хоч і відчувають небезпеку гостріше за людей, все ж можуть зачепити розтяжку чи стати жертвою дистанційно керованого вибухового пристрою.
Собака виступала в ролі детектора вибухових речовин, тобто Explosive Detection Dog, і виступав як Mine Detection Dog, типу собака для пошуку протипіхотних та протитанкових мін. Також собака застосовувалася під час церемонії зміни командувача КФОР. Також собака використовувалася під час перевірки місцевого університету на півночі Косово.
У обов'язки лабрадора там переважно входило кінологічне супроводження пересування наших миротворців. Тут, на Донбасі, завдання не надто відрізняються. Перевірка транспорту та багажу, різного роду приміщень, ділянок місцевості та сепаратистських загороджень. І молодший сержант Віктор Полюх з Лордом готові їх виконувати, допоки усі смертельні іграшки в Донбасі не будуть знайдені та знищені.
На фронті незабаром ротація. Бійці, які воюють на сході вже більше року, нарешті зможуть перепочити та побачитися з родиною.
В першу чергу ми відбирали військовозобов'язаних, які в добровільному порядку приходили до військових комісаріатів для того, щоб вступити в лави Збройних сил України. Це люди, які свідомо йдуть захищати батьківщину. Вони обрали цей шлях Задля того, щоб наша країна в подальшому була єдина, незалежна і процвітаюча.
Близько 100 військовозобов'язаних із Одещини вирушили до навчальних центрів, проводжали мобілізованих чоловіків урочисто.
Работал стрельцом, ну, еще подрабатывал в столярном цеху. Пришла повестка, пришел в военкомат. Сначала медкомиссия, потом опять на работу, и тут сменился с работы, и на следующий день сразу сюда.
Тяжело, особенно женщины, это, ну, <laughs> с трудом, как всегда, воспринимают. Ну, понимают, конечно, понимают.
Від 1 до 3 місяців мобілізовані опановуватимуть необхідні знання та практичні навички за військовими спеціальностями, після чого поїдуть в зону проведення АТО.
Чтоб вернулись в Одессу, мы вас будем ждать, будем вас поддерживать, будем вам помогать через год целыми и невредимыми. Слава Україні! Слава Україні!
Він понад усе любив свою родину і ніколи не думав, що доведеться воювати на рідній землі. Енергійний та завжди веселий військовий журналіст Дмитро Лабуткін вперше потрапив у зону АТО на початку цього року.
Виконував на той час обов'язки помічника керівника сектору С антитерористичної операції, що проводиться в Донецькій і Луганській областях у зв'язках із громадськістю та засобами масової інформації. Коли він готувався до цього відрядження, він казав, що він ніколи не здасться в полон, не стане на коліна. Хай краще смерть.
У зоні бойових дій Дмитро висвітлював останні події на Дебальцевському плацдармі. Саме завдяки йому весь світ дізнавався про ситуацію у найгарячішій на той час точці сходу України.
А можете щось їм передати?
Кому передати?
Ну, сепарам.
Сепарам?
Кацапам.
Ні!
Ні, але таке, щоб ще можна було в телевізор запустити.
Дякую Богу, що я не москаль! І дякуйте москалі, що я не Бог!
І крізь об'єктив його відеокамери побачив чергові докази присутності російських військ на Донбасі.
Я повернувся, він мене змінив, і не пройшло і 20 днів, як він пропав.
Павло знає Дмитра ось уже 11 років. Познайомились ще у 2004-му, коли вступали до військового вишу. Лейтенантами пішли служити на телерадіокомпанію «Бриз». Разом вирушали в морські походи, розповідали про життя військових моряків. А навесні минулого року не зрадили присягу і продовжили службу в Одесі.
Можна сказати, що в нинішній час я вважаю, що все-таки я був його кращим другом. Кращого ні вдома, ні в службі в нього не було.
Людина душа компанії, позитив. І ця його добродушність передавалася і нам.
Нехай спочиває з миром. Вічна пам'ять тобі, Діма.
Під час виконання бойового завдання поблизу міста Дебальцеве 28-річний журналіст загинув. Тіло героя на батьківщині зустрічали тисячі тернопільчан. В останню путь офіцера провели рідні, друзі та колеги. Поховали Дмитра з усіма почестями та за військовими традиціями.
Світла пам'ять Дмитру. Ми виразили родині, батькам. Ще раз хочеться попросити як у нього, так і у батьків пробачення за те, що ми не могли його вберегти.
У Дмитра залишилася дружина Олександра та чотирирічна донечка Кіра. Для родини це непоправна втрата, та ваша підтримка не буде зайвою. Реквізити для перерахунку коштів ви бачите на екрані.